Мир Божий! Ви знаєте, що від створення світу в 1948 році народився Авраам, батько віри та людина, яка вплинула на весь наш світ. Від нього пішли єврейський народ та всі авраамічні релігії. Місією євреїв було стати народом священників, нести світло та просвітництво істинного Слова Божого у всі язичницькі народи. А що вони робили? Ви знаєте, що слово «єврей» походить від імені Евера, той, хто був праправнук Ноя. Евер означає прибулець та мандрівник. А ми, християни, сьогодні нащадки Авраама через Ісуса Христа. Ми, як мандрівники та прибульці на цій землі, призначені теж для місії священства на всій планеті. Для нас Ізраїль як прообраз. Коли єврейський народ, вони ходили шляхами Божими, вони були благословенні. А тільки як починали відходити від законів Божих і впадали в ідолопоклонство, тоді починалися у них прокляття, дуже сильні. Євреї, вони блукали тисячі років, не маючи своєї держави. Знаєте, ця історія являється прикладом для всіх нас. Коли в нашому житті буде благословення, та коли буде прокляття. Біблія, вона як трафарет для нас, як калька, як, знаєте, папір такий копіювальний. Ми можемо взяти цей трафарет, їхню історію, та прикласти на наше сьогоднішнє життя. І буде те саме, іншого не буде. Всі закони Божі, вони будуть працювати так само і на наш час. Як тоді Бог був з ними, так само і тепер, з часу приходу Ісуса Христа сюди на землю, Бог з усіма народами світу. Ви тільки подумайте про велич Божого задуму. У 1948 році від створення світу народився Авраам, і почалася історія Божого народу, в якій сам Бог прийшов сюди, на нашу землю в тілі. З приходом Ісуса Христа на землю почалося нове літочислення. Та увага! У 1948 році від Різдва Христова знову відбудувалося і відтворилося Ізраїль. Тільки Господь, Він так здатний координувати історію людства, щоб 1948 рік знову став часом відродження єврейського народу. Ви знаєте, що це точка відліку останнього часу, коли закінчаться часи язичників. Як було дано близько 2000 років єврейському народу, так само і зараз і нам дано тисячі дві років. Зараз ми живемо у 2023 році. Кожен із нас робить свій вибір. У нас буде благословення чи прокляття, життя або смерть. У нас буде в житті Бог чи сатана, священство чи просто безглузде існування. Земля сьогодні переповнена брехнею, стражданнями, війнами, лихом, насильством та всяким злом. Це просто вершники темряви, вони в дії. Їхній час, як і часи язичників, вони закінчились.
Ісус Христос буде проповідан усім людям у світі. І скоро прийде кінець цьому світу. Тож вибирати вам, з ким ви сьогодні? З вершником Ісус Христос чи з вершниками Апокаліпсису? Христос є ратоборець. Він той, хто був мертвий та ожив, той, хто переміг сатану та пекло. І сьогодні нас врятує щире та глибоке покаяння, навернення до Господа Бога та виконання Його волі, щоб в нашому житті було священство. Це хоче бачити Господь в нас. Тому що справжній сенс життя – це спасіння людських душ, і ми запрошуємо вас до прекрасної живої церкви, щоб разом вивчати основу християнської віри та надалі зростати у священстві, щоб приносити Господу Богу угодні жертви, хвалу, доброчинності, спілкування, послугу наставникам та виконання волі Божої. Підпишіться на наш канал Телеграм Салтаненко, де у нас щодня виходять насущні хліба за заповіддю Христа. Господь Бог сьогодні закликає усі народи бути вибраними, для того, щоб кожен із нас міг стати дитиною Божою. І цей шанс він наданий усім. Не пропустіть його. Нехай збереже вас Господь. Напишіть мені, і я з радістю вам відповім.